Добрий день, діти! Сонце у віконечко заглядає, нам цікавих зустрічей бажає. Так що часу ми не гаймо і у подорож вирушаймо. Якщо відгадаєте мою загадку, то дізнаєтесь, на чому ми будемо подорожувати. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони. Не проїде потой гуркотливий потяг. Так, правильно. А які види транспорту ви знаєте? Хто згадав, той молодець. Далі може слухати. А якщо хтось з вас забув, назви транспорту назву. Хто ці назви забуває, зараз вам їх нагадаю. Подивись уважно дуже. Це наземний транспорт є. Бачиш ти його усюди. Він у місті твоєм є. Транспорт цей повітряний. Він високо літає. Якщо треба дуже швидко, він людей всіх доставляє. А ось транспорт цей вже водний. Плаває він по воді. Коли станеш ти дорослим, попливеш на кораблі. Але нам вже час в дорогу. Подорож чекає нас. Приготуйтесь слухать віршик. Всі готові? Прийшов вже час. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі щоранку їдуть, спішать на роботу в трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та.
Ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Так куди поспішають вранці наші батьки? На роботу. На чому вони їдуть? В трамваях, в метро, на таксі. Правильно? А до якого виду транспорту запрошує нас автор? Так, дійсно, поїзд – це наземний вид транспорту. Сподіваюсь, діти, ви добре запам'ятали, яким буває транспорт. А наша подорож підійшла до свого завершення. Ми повертаємося всі додому. Дякую вам, діти, за увагу, за плідну роботу. Всього вам найкращого і до побачення!